Яка вартість цієї кави, яку ти мені зараз готуєш?
Е, гляну, десь тридцять шість гривень.
тридцять шість гривень мінус три гривні.
Це нижче ринку. Це мінус нижче ринку на п'ятнадцять-двадцять відсотків. То в цій частині ми просто конкуруємо відстанню, типу ближче.
Є таке. Математика. Собівартість. Бінокль.
Ми тут, якщо бачимо, тут ніхто би не сказав, що ми гроші можемо заробляти.
Так.
А ми по факту сусідів тут всіх зібрали.
А, ось я нарахував шістдесят дев'ять цілих сім десятих відсотка дохідності на капітал річних. Тобто це окупність в межах...
Це при продажах тридцять шість чашок в день. З урахуванням, що це локація, ми її пост...
Ні, це двадцять шість чашок в день.
двадцять шість, вибачаю, двадцять шість.
Це двадцять шість.
Це я оговорився. <laughs> Да, то в цій частині ця локація це типу нижче середнього нашого, який ми регламентуємо.
Який середній показник?
І середній це тридцять три чашки.
тридцять три на тридцять шість.
Да.
Множимо на тридцять.
Угу.
Віднімаємо дві тисячі оренди, віднімаємо п'ятсот, віднімаємо п'ятсот,
Ну там ти погано порахуєш тепер відсоток фудкосту. <laughs>
віднімаємо тисячу триста, віднімаємо, окей, сорок відсотків. Отримуємо вісімнадцять вісімсот, множимо на дванадцять, ділимо до тридцять сім, отримуємо шість сто, якраз типу річна окупність.
Да. Ну, якраз десь так ми розраховуємо, і воно у нас так і попадається. Що у нас люди, які працюють, заробляють навпаки більше, ну, ті, хто не роблять, понятно, що у них там окупність довше.
Як? Як в бізнес-моделі регламентується питання амортизації? Треба закласти. Оця історія через п'ять років вона вже не буде такою. Як закласти амортизацію?
Амортизацію ми сюди вставили в обладнання, воно живе, по нашим підрахункам, буде жити на такій кав'ярні дванадцять-п'ятнадцять років, але як на нас це типу досить багато, ну, виглядає, що забагато.
Досить багато.
Ми взяли половину від цього сім років на це обладнання, двісті п'ятдесят тисяч чашок регламентує виробник. Ми їх зменшили.
Скільки закладати, наприклад, амортизації на місяць по цьому обладнанню?
В маленькому форматі це сімсот гривень, в великому форматі це тисяча двісті гривень. Ну, таке.
Також треба їх врахувати, щоб було все ідеально.
Да, ну, ну, да, в єбіду воно ж не входить, якщо взяти, а в частині цього, в частині операційного, оперативного місячного прибутку, да, ми враховуємо в кожному пі ен ел-звіті нашого франчайзі є стаття амортизація, де амортизується їхнє обладнання.
Є таке. Е, рахуємо далі історію. Якщо інвестор придбав, наприклад, придбав і вирішив, що треба переїжджати, треба ще, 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 не займається. Приходить до вас, каже, дивіться, придбав шість сто, допоможіть. Я хочу шість сто в ідеалі і все. Що ви робите?
Е, в частині він знайшов локацію, чи він хоче, щоб ми?
Ні, він хоче вийти з бізнесу.
А, повністю вийти.
Так.
У нас є гарантія прописана в договорі, що ти будеш заробляти бабки. І ми регламентуємо те, що якщо ти прибутковий, якщо тебе протягом шести місяців мінус у пі ен ел звіті, то ми в тебе викупляємо її з гарантією. Але е, ні, у нас ми регламентуємо, що ми оцінюємо вартість обладнання, і у нас прописано в договорі від шістдесяти до вісімдесяти відсотків від вартості обладнання.
По номіналу. Без знижки. Ну, ось це обладнання коштувало шість сто. За скільки б зараз ви викупили? Окей, воно моє, хоче вийти. По чому?
Ну, вісімдесят відсотків від е, вартості. Да, да.
вісімдесят відсотків. А, це ви регламентуєте, що ви гарантуєте прибуток. Ви гарантуєте прибуток.
Да.
Якщо прибутку нема з обставин, які не залежать від інвестора, що відбувається?
Да. Е, обставини, які залежать від інвестора, які можуть бути?
Ну, наприклад, п'ять чашок в день, Аврора.
Так це ж може, це інвестор бере і переїжджає в інше місце, яке буде прибутковим. Там не Нова пошта, не Розетка, не Аврора, е, він стає...
Тобто, по суті, це ви в інвестора, це в нього є право, а у вас є обов'язок викупити за шістдесят-вісімдесят відсотків, коли в нього є бажання.
Е, коли в нього не виходить зробити гроші.
Ну, а причин може бути багато.
Так діло в тім, у нас всі франчайзі, які щось роблять, вони заробляють гроші. Бо
Скільки у вас було таких, що не пішло в них?
насправді я зараз можу по іменам їх назвати, але там біля п'яти людей. Це люди, типу, військовий, який е, якби залишився на дружину, дружина не тягне, наприклад.
Окей, зафіксували.
Е,
А скільки всього у вас є інвесторів в самообслуговуванні?
е, до сто п'ятдесят, десь між сто тридцять і сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, близько п'ять. Е- і вірогідність переїзду десь в межах двадцяти відсотків реально по факту з досвіду.
Да, да. І насправді, що я бачу, якщо в нас є ж математична модель, і вона типу чітко показує, що вісімдесят відсотків, там від сімдесяти восьми до дев'яноста відсотків ми зараз попадаємо, в середньому вісімдесят. Якщо наші франчайзі просто неякісно зберуть дані, наприклад, вони не підуть і не зроблять по нашій моделі підрахунок правильно. Понятно, що наша модель не покаже, що по звіту все добре, а реально не працює. Там, що, якщо якісно все зробити, то вісімдесят відсотків.
Якщо я, наприклад, можу заплатити три тисячі, щоб ви робили обслуговування заповнення, що мені потрібно? Наприклад, в мене часу обмаль, але мене цікавить така дохідність.
Та, ми тоді на березі вам скажемо, що вам необхідно закладати там від десяти до десяти годин в місяць все одно в будь-якому випадку на те, щоб прокачувати свою локацію.
Незалежно одна п'ять.
Ну, якщо у вас п'ять, то вам часу йде менше, бо ефективність вашого часу зростає, понятно, що.
Так.
Але зазвичай, якщо брати одну, то ви все одно закладаєте на себе контроль За фінансовими показниками, чи гроші приходять, як приходять. Раз в якийсь період варто приходити на локацію, дивитися, який її стан, бо вдруг ми там неякісно.
І знайти локацію плюс.
Да, і знайти локацію.
Ви даєте метрики, як це робиться, карту.
Угу. Людей, які це допомагають робити, консультують і так далі. Там насправді, мені здається, що ми дуже довго будемо розказувати про те, що там лежить. Можливо, ми можемо якось виписати тезами, типу ви напишете.
Так, це потрібно додати, і це буде в описі під даним роликом разом з посиланням на, можливо, відеоінструкції, відеоуроки або на відгуки діючих інвесторів, які вже працюють і збільшують обсяги інвестицій у, через вашу компанію у даний напрямок.
Да. Угу. Да, насправді, от ми, якщо майже єдині ті, хто може давати контакти будь-якого франчайзі, на якого ви тикнете пальцем, скажете, от хочу поговорити з ним, дізнатися, як в нього справа. І ви дзвоните, ну є нас ті, які сказали, не можна мені дзвонити, бо я зайнята людина, але ті, хто погодились, всі там е, також можуть дізнатися.
Так. Чудово. Порівняй пропозицію своєї компанії інвестиційну щодо такої дохідності інвестицій в реальний сектор, інвестиції в українську економіку, в реальний бізнес, з якимись іншими варіантами інвестицій.
Угу.
Як би ти порадив зробити інвестору, в якого є, наприклад, на інвестиції там тридцять тисяч доларів?
Угу. тридцять тисяч доларів.
Наприклад.
Прикольно. Насправді, у цій частині залежно, я би брав точно від людського досвіду. Зазвичай, якщо людина там, в чому вона добре розбирається, вона швидше все то може дуже швидко монетизувати. Але якщо взяти, не знаю, якщо купити квартиру за тридцять тисяч доларів якусь в ну, провінції можна, типу, не Івано-Франківську, десь там, да, в квартиру буде складно, швидше все.
Ну, це складно вийде, так. Да.
А от якщо купити автомобілів і здавати їх в оренду в таксі, там, то швидше за все тут значно нижчі буде показники фінансові. Якщо взяти кав'ярню, ну ту ж саму відкрити за двадцять п'ять тисяч доларів, у вас ризики втратити гроші десь шістдесят відсотків ліквідність ваших інвестицій буде, типу ви витягнете звідти, щоб купити собі дві кав'ярні. Якщо вклали там тридцять, то витягнули звідти там десять, і з тих десяти можете дві кав'ярні потім купити. Але дуже великі ризики в частині того, що, наприклад, якщо взяти класичну кав'ярню, ринок заповнений, дуже сильно заповнений. Радіус дії вашої кав'ярні сімсот метрів, і понятно, що інший конкурент в радіусі цьому теж має радіус сімсот метрів і може ваших людей забирати, якщо ви робите це неефективно. Тому якщо люди без досвіду, швидше все вони класичну кав'ярню зроблять неефективно, ну не відкриють, а нашу швидше все можуть ефективно зробити.
І останнє. Наприклад, людина вже таке може бути, нас дивляться всі, придбала фасткаву, придбала ще щось. Приходить, каже, ну дивіться, п'ять чашок, що робити мені не кажуть. Ну взагалі, типу, ось історія, допоможіть, у мене є оця історія, що ви скажете?
Зараз нас колеги по ринку можуть засудити.
Ні, не, не вийде.
Не вийде. Що робити? У нас є такі кейси, їх десь біля п'яти, то що я знаю.
Да.
Можливо, я не всі знаю.
У них стоїть обладнання то на кухні, уявно, ну, я не знаю, де вони його дівають насправді.
Да.
І вони купляють у нас, у нас вони підписують з нами договір і починають з нами працювати.
Ні, ну є обладнання вже.
А, ні, все, ви, ну, робіть з ним, що хочете.
Допоможіть.
В цій частині діло в тім, що кавомашина наша коштує в два рази, чи навіть більше, ніж в два рази дорожче, ніж обладнання.
А, ви не допоможете. Ну, наприклад, він каже, окей, я куплю кавомашину, я напишу тут, візьму фанеру, напишу бінокль.
Да. Да, ну ми таке точно не розглядаємо. Ми не колхозники, <laughs> якщо чесно.
А, тобто все, купи з нуля, те викидай.
І в частині того, насправді цінність їхнього обладнання стійок, які стоять там. Типу, це українські матеріали, які вони використовують. У нас це німецькі і так далі.
Ні, ми розуміємо.
Да.
Я питання з іншого боку. Тобто не допоможете.
Ну, дивіться, ліквідність їхнього обладнання після цього, як вони, коли захочуть його продати, десь двадцять відсотків швидше все буде.
І...
Це вони продадуть каву машину за п'ятсот доларів там, чи вісімсот. Все інше викинуть.
Окей, зафіксовано. Ні, нам треба було важливо. І е, наостанок, є переваги чи немає для учасників клубу InvestHub, де ми з тобою разом рятуємо українську економіку?
Та, насправді наша перевага, що вже точно, що ви глянули е, цей відос і поняли, що там є якась не просто поверхнева штука, де ви купляєте обладнання і все у вас в порядку.
Ну, додаткові, не стокові, додаткові.
Да.
Чи можуть бути, чи є, чи ви їх згенеруєте на момент виходу ролику?
Е, Олексій просто не підготував, не підготував мене до цієї, цієї розмови. Ми що розуміємо? У нас люди, які купляють більше однієї штуки, вони вже отримують плюшки. Ми точно це можемо регламентувати вашим, що вони будуть отримати трошки більше.
Ексклюзивно для учасників клубу InvestHub кожна керуюча компанія дає якусь перевагу.
Да. Да.
Знижку, бонус, подарунок, навчання тощо, білет на Мальдіви, все, що завгодно, в кіно, просто е- ужин. Треба щось придумати.
Да, в цій частині ми тоді під відео залишимо якраз спеціальні умови і думаю, що люди скористаються.
Так. Бомба. Резюмую. Я був в прикольній компанії. Я був в офісі, де працює е, десь близько п'ятдесяти людей. Е, компанії одинадцять років. Компанія сама прийшла в клуб. Сказала, а давайте розберемо, що ми робимо. Компанія ділиться контактами інвесторів. Компанія е, дає реальні кейси, має бекграунд, має бізнес диверсифікований, має різні напрями бі ту бі, бі ту сі. Це е, дає фундамент розуміння, що компанія надовго е, цінує репутацію, має місію, плани. Для мене, як для інвестора в реальний сектор економіки, дуже важливо, з ким я роблю цей бізнес. Я, звичайно, раджу всім інвесторам переглянути, які питання задавав Тарасу, і при виборі е, об'єктів інвестування подібного роду ці питання проговорювати, отримувати на них відповіді. А якщо не отримувати, задавати вже собі питання, що я тут роблю, чи когось іншого попитати. Ми не агітуємо, ми не кажемо, що це найкраще з інших інвестиційних пропозицій, але це максимально досліджене на даний момент. Чи можна планувати?
Його в своєму інвестиційному портфелі, звичайно, що можна розглянути інвестору, який розглядає диверсифікацію невеличкими сумами інвестицій, тому що суми якраз п'ять-шість тисяч доларів. Ми сьогодні знімали ролик про прокат, теж такі ж подібні суми. Ми знімаємо ролики, знімали також про сонячні станції, інвестиції від тисячі двохсот доларів. Є дійсно багато варіантів. Основна задача, хто має невеликі суми, двадцять-тридцять тисяч доларів, їх найбільш якісно диверсифікувати і далі масштабувати, коли вже є позитивний результат. Дивіться нас, задавайте питання у коментарях, підписуйтесь на нас, підписуйтесь на офіційні сторінки у соцмережах клубу InvestHub, також на Бінокль, тому що в них можна задати більш експертні фахові питання з їхнього бізнесу. Будьте свідомими інвесторами, будьте разом з InvestHub, долучайтесь до нас, ходіть на наші заходи, а ми будемо далі розвивати українську економіку. З вами був Олесь Вареник, клуб InvestHub, розвиваємо українську економіку разом, та Тарас Сотніченко, Бінокль Кава. Дякую тобі.
Дякую.